Ця ініціатива створення такого освітньо-культурного хабу, в якому молодь могла би приходити вечорами, днями, працювати, вчити уроки, збиратися разом на якісь вечірки, також для того, щоб проводити різноманітні заходи, лекції, як от було сьогодні, от, чи просто сидіти тут, знайомитися з іншими людьми. Метою цієї ініціативи є створення, власне, такого фізичного місця, магніту для молоді, для проактивної молоді, яка бажає тут, в нашій громаді, реалізовуватися, реалізовувати свої ідеї, впроваджувати якісь класні проєкти. От, тому це є таким собі точкою збору для всієї актив... для всього активу.
Одним із важливих чинників у розбудові громади це є залучення молоді до прийняття адміністративних важливих рішень для громади. Також це є підтримка юних активістів у їх всіх починаннях та створення належних умов для реалізації їхніх різноманітних ідей та проєктів. Створення цього простору надасть можливість реалізовувати різні молодіжні ідеї. Це ніби як маленький такий місточок взаємодії та співпраці між молоддю нашої громади, а також владою.
Я хотіла створити в місті такий, якби, клапчик, в якому люди будуть приходити, вони будуть спілкуватися, знайомитися. І от зараз третя, третій етап цього проєкту, я реалізувала свою ідею, я провела цей вечір знайомств. На мою думку, все було чудово.
В рамках проєкту нам вдалося закупити три акустичних мікрофони для того, щоб також ще мікшерний пульт, для того, щоб ми могли записувати подкасти. Сьогодні ця тема є дуже популярною, тому молодь нашого міста також виявила бажання брати в цьому участь. І зараз ми працюємо над тим, щоб запустити декілька україномовних подкастів.
Найбільше сподобалось, напевно, таборування в Трьох Бобрах. Я в ньому був, а також був на стратегічній сесії. І ось приходжу на деякі ініціативи, які влаштовую. Зараз, як кажуть, легше падати, ніж підійматися, а отут, от, розумієте, якось розбавляєш цей весь буде, оцю всю буденність, якусь цю рутину, трохи от розмовляю з деякими людьми. Якщо, якщо в майбутньому будуть проводитись якісь е, ініціативи, то обов'язково буду приходити, приймати участь.
Проєкт «Нові ідеї для нових громад» Дав молоді можливість, по-перше, познайомитися між собою. Ми на таборуванні повчилися всі разом, познайомилися. Після того ми разом складали стратегію розвитку молоді. І було е, тут найважливіше те, що цю стратегію розвитку молоді складала не хтось десь там в міській раді з дорослих, а це ініційовувала сама молодь, е, самі між собою спілкуючись, розуміли, які е, потреби у них є, які проєкти їм потрібно втілити, де вони хочуть бачити нововолинську молодь у майбутньому. Ось тому це було надзвичайно ефективно. І зараз молодь має можливість, має простір для реалізації своїх ідей і, власне, створення кроків того, як реалізувати ту стратегію розвитку молоді, яку вони самі ж написали.
Такого плану проекти потрібні в нашій громаді. Дуже хотілося, щоб їх було все більше і більше. Звичайно, ми як представники влади будемо долучатися, адже наша думка така, що молодь – це не лише наше майбутнє, це і наше сьогодення. І для того з нею потрібно працювати не на завтра, а вже сьогодні, що ми і робимо.
На першому етапі таборування, те, що було в Трьох Бобрах, дуже сподобався тренінг, особливо Ігоря Гозя, також Бориса Карпуса. Нові знайомства, я б так сказав би, і дуже, дуже класно проведений час. Завдяки таборуванню я зрозумів, що можна не боятися щось робити і можна втілювати це навіть в такому малесенькому місті, як у нас.
Дуже важливо, аби молодь брала участь в громаді, тому що потім може бути таке, що їм буде не подобатись те, що робить влада, те, що роблять інші громадські організації. Вони будуть це хейтити, але вони при цьому не беруть участі, щоб зробити щось так, як вони хочуть. Тобто буде таке не дуже хороше відношення між владою, людьми. І якщо буде більше людей брати участь, більше людей, більше молоді, підлітків будуть розбиратися в цьому, будуть створювати круті штуки, будуть робити класні проекти, ідеї будуть давати, інші будуть створювати, і це буде дуже класно в поєднанні.
Адже я знаю, що молодь дуже сильно впливає як, як взагалом на місто, так і на людей в місті.